Як піднятися над егоїзмом? Е, ще питання. Як піднятися над егоїзмом? А, дивіться, треба підніматися над егоїзмом не просто так, а для того, щоб зв'язатися з Творцем. Тобто кабала не призиває нас бути там, ну, скажімо, підставляти ліву щоку там, чи щось, щось таке, коли вас ображають. Тому що кожна сила, яка діє в світі, вона повинна зустріти іншу силу, яка може їй протидіяти. Коли ми кажемо про піднятися над егоїзмом, то ми кажемо про те, що коли ми будуємо цей внутрішній стан, цей внутрішній стан душі, і коли егоїзм нам в цьому заважає, то ми над ним піднімаємось і фокусуємось ще більше на внутрішньому цьому стані, на фактично на стані своєї душі. Тільки в цьому разі, в інших е- кейсах, скажімо так, ми не, ну, не, не, не треба підніматися над своїм егоїзмом. Тобто, ну, звичайно, є ситуації, коли ви там в суспільстві, з родичами, і іноді теж варто піднятися над егоїзмом, да, тому що іноді це розрушає, да, якби руйнує зв'язки. Я рекомендую для цього а, думати, а, читати, ну, на вашому, для кожного там, звичайно, рівня це своя методика, але для вас я рекомендую вам просто почитати ось статтю, яка називається «Немає нікого крім нього». Ми з вами її читали в Шаматі. Та спробувати подумати над тим, що там написано. А там написано те, що все від, іде від Творця, і навіть те, що ви зараз відчуваєте, йде від нього. І вам треба просто подумки себе намагатися зв'язати з ним. І це на цьому етапі для вас буде означати, що ви можете піднятися над егоїзмом.